Доброго дня і слава Україні! Ви на каналі Життя інваліда в Україні, де я розповідаю про своє інвалідське життя, про побут, про те, чим я займаюсь. Вирішив я зняти огляд на мою активку, про своє інвалідське життя, про побут, про те, чим я займаюсь. Вирішив я зняти огляд на мою активку, тобто інвалід, малу інвалідну коляску кімнатну. Цей огляд буде корисний не задля того, щоб купувати таку активку коляску, а просто того, що їх такі не видають, а таку навряд чи хтось буде купувати, просто щоб розповісти, які тут є примочки, зручності, щоб люди орієнтувались в таких речах і звертали на їх увагу. Може, відео виявиться трішки сумбурним і незрозумілим. Я трішки пофоткаю, трішки розкажу, може потім змонтую щось таке більш суттєве. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, почну з колес. Так, ну виробник, я залишу його на сайт. Це я їжджу на своїй електричній колясці, вона так скрипить. Тож вибачайте. Я залишу посилання на сайт. У них там є зараз просто новіші версії, але там багато в тих колясках і цієї. Так, колеса. Коляска хороша. Вона не дуже легка, але нормальна. Так, колеса передні. От вони, видно, регулюються, переставляються на три положення саме колесо. От в оськи там є дирочки. І воно регулюється. Ця от сама от ця штучка.
Доброго дня і слава Україні! Ви на каналі Життя інваліда в Україні, де я розповідаю про своє інвалідське життя.
Прямокутна. Отут є от поділки, воно регулюється в тому випадку, коли вставляються передні колеса, колеса на інший баланс. Я потім покажу як. Тут от шестигранником от видно, ну, по, по, піднімається вище нижче. Е, тут головне, щоб його зажати, того що мені колись її переставляли і не зажали сильно, і ці колеса передні, вони просто опустились від моєї ваги. І ще однією з особливостей як цієї, цього візка є те, що мені, наприклад, воно не, не дуже підходить. У них передні колеса, у неї передні колеса стоять дуже близько до задніх. От є такі активки, що передні колеса вони винесені більше наперед, а ці стоять ближче до задніх, і на них припадає доволі велика частина ваги, тобто центру ваги коляски і центру ваги тіла. І через це, і вони плюс ще колеса не прорезинені, але вони тверді. І через це е, погано переїжджати через малий порожок. От вже я зі своїми руками сантиметровий порожок, вже все, вже я її не можу переїхати.
Я, я, я не міряв, який там максимум я можу приїхати, ну але от доволі складно, того що вони вже впираються і все. Я, я, я починаю з розгону, вона е, цей. Ну, коротше, не перескакує. Можна силою рук викатувати, ну, але в мене сил таких немає. Так що так, оце, в принципі, важлива особливість коляски. На це теж варто було б звертати увагу, хто от вибирає собі коляску для того, щоб нею користуватись регулярно. Ну так, ну все. І далі огляд продовжується. Ну так, так, підніжки. Підніжки теж регулюються. Ох, я їх не відкрию. Ну, в принципі, вам помітно. Вони, по-перше, знімаються, повертаються або всередину, або наружу. Сам, сама от підніжка, кут її нахилу регулюється. Вон, бачите, от під шестигранник от на алюмінієвому кружочку. І регулюється висота підніжок. От, де от, он видно. Де чорна труба і це металева там, вона шестикутна, вони перевертаються. Ну, коротше, в принципі, удобно. Проблема в тому, що тут метал і в душі, от вона, от бачите, от покислена, це вона від душу така, від води, от це вона сідушка от біла. Ну, метал він не ржавіє, але це ну як проблема. Я не знаю, чи це велика проблема, але факт того, що це. Підніжка сама крепка. Там пластмаса хороша, така добротна. Так, з чого продовжимо? От таке от отверстие. Оце вона от цим, цим отверстием на ці ліпучки вона робиться е, цілісна або от, на, або от в такої. Ну, в принципі, її можна тут по ходу знімати. Але це вийде така коротенька сідушка. Я не знаю для чого, але я її не знімав. Так само отут от, е, оця от щось со спинки іде, от вона ззаді. Ця такий манжет. Ну, походу, це спинка, сама от спинка, от бачите, з якого виробника Quickie, це не рідна. Це мені цю коляску дали віруючі в Сарненському районі. Безкоштовно. І я нею користуюсь. Оця от, цей манжет, він або можна закидати його на спинку, щоб була тут така дирка, або ложить на, на, сиді, на сидіння. І тут не буде спинки, не буде задувати, якщо що там на, на вулиці їздить. Отак, так. Так, тормоза. Так, ще її задіваю. Тормоза удобні, теж регулюються в залежності від того, як, на який баланс розрахована коляска. Зараз я від'їду. Чекайте.
Ну, вони просто підсовуються вперед-назад. Оця от ручка, от з тієї, з того боку, тормоза, зараз я постараюся її перекрутити. Незручно мені трішки, я ж, ви ж розумієте. От з цього боку це червоний колпачок. А з цього боку вона отак от, ця от штучка от знімається, це коли до ліжка під'їжджаєш, щоб вона не мішала ця палка. З нею легше ставити на, на тормоза, коли накачані задні колеса, бо вона туго йде. А щоб не мішало, то знімається. Я так, я так зрозумів, що оцю от паличку можна переставляти на ту сторону. Той колпачок пере-, червоний винімається і цей. І воно переставляється. Так, далі. Оця от, вона от, бачите, от хрестовина під низом. Вона, в принципі, складалась, ну, але я її зробив так, щоб вона не складалась. От оці от пазки, вони піднімались доверху, а, а, а так от в складеному стані от вони лежать в них. Я там просто закрутили мені ці саморези, щоб вона не піднімалась, тому що вона постійно складалась, мені це було незручно. Десь щось кудись її поведеш і все, вона вже складається. Ну, це ліпучки для подушки, от, от, отвори для боковинок. От боковинки такі. Вони тут, кстати, ліва-права, там є різниця між ними, трішки там в формі, в формі палки, якою вона втикається. То теж регулюється по висоті. І оця от червона штучка, вона зроблена для того, щоб воно було помітно, як її вставляти. Саму боковинку. І от оця от сама штука, в яку вставляється боковинка, регулюється на три поділки. І плюс сама боковинка регулюється, тобто оця пластмаска, ось, ось ви можете побачити. Оця пластмаска, зараз я її може вийму. Не можу я. Оця пластмаска, вона може ставати або нижче, або вище від, від самого подлокотника. От бачите, от сама боковинка. Так, далі. Далі, далі. Ну, колеса задні. Вони регулюються на різний баланс. От бачите, саме колесо, там вон, гайка всеред, відкручується і воно переставляється на різний баланс. Ну, я поставив на самий задній, щоб не падати назад. Ну, а хто, хто шарить, їздить, хто у кого спина крепка, то цей.
То і буде так їздити. Е, ці обручі. Обручі, от на, на обручах я поставив накладки резинові. Я їх купляв, вони, в принципі, не дешеві. Ну, в принципі, ви, хто їх має купляти, той знає. В них трішки незручно те, що от їхні кріплення, їх чотири штуки на все колесо. Бачите, чотири штуки. Це дуже широко. Якщо їздить і за їх чіплять з пальцями, то сильно далеко, коротше, не це, не попадають пальці, я не знаю, як пояснити. І я з цього вийшов, знайшов вихід, зробив от від обруча самого таким хомутиком до спиці. Отут буде видніше. Хомутиком до спиці від обруча, потім наклав резинку цю і саму резинку теж хомутиком прикрутили, так, ще чотири штуки між, між заводськими кріпленнями. І все, їх стало вісім штук, і вже, в принципі, нормально їздить, з пальцями зачіплятися можна так. Ще зручно, тут не зручно, а продумано зроблено от на цих кріпленнях, їх можна ставити обручі ближче до колеса або далі. Там є така шайбочка пластмасова, вона там стоїть, ну, на цій чорній штучці її просто не видно. Її можна переставляти або ближче, або далі від колеса. Ну, для когось це зручно. Так, зараз будемо крутити коляску. Ну, це я не знаю, що це таке, я ще не розібрався. Ручки, вони теж регулюються доверху, донизу опускаються, тут якісь поділки. Так, щас. Ну і вон антиопрокидувальні механізми. В них, на них ще були колеса, я їх прибрав. Вони прибирались доверху. Тобто оця сама от грагач цей, він натягувався назад і перекручувався доверху. Але щось вони там закислились, да я їх якби вже не можна було їх взагалі порухати, ми просто ці колеса зняли, да і все. Так, що ти ще? Що ще хотів? Наче все. Наче думав, що так буде багато, а наче все я писав швидко. По-моєму, все, да. А, ну і в принципі натяжка спинки регулюється. Оця от де квіки, ця штука піднімається і там ці на ліпучках ленти. Бачите, яка вона брудна. Це від мила, від солі, мабуть, цього. Я, я її сам помити не можу, а когось просить, щоб її стирали. Не, це, і не хочу. Я нею користуюсь тільки в душ їжджу, там деколи сідаю, там по хаті поїздить і все.
Так що вона мені не дуже напряжна. Ну, коляска в основному хороша. От на такі от речі можна, в принципі, звертати увагу, коли, коли вам дають коляску, коли ви обираєте. Ну, шийникам резинки треба, понятно, що в кого руки не працюють, я шийник, то мені вони нормальні, я без них би взагалі не їздив би по хаті. Ну, так то все. Все якісно зроблено. Вона, мабуть, столітня ця коляска. Ну, коротше, стара. Я ще виріжу фоток трішки пододаю, поназначаю, помалюю, щоб було більш зрозуміліше, як там, що там, куди. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Донатьте на З С У. Слава Україні! Пока-пока.